На пленарному засіданні позачергової 57-ї сесії присутні 16. Сесія є правомочною. Які будуть пропозиції стосовно початку роботи сесії? Надійшла пропозиція розпочати роботу сесії. Пленарне засідання позачергової 57-ї сесії Гощанської селищної ради 8-го скликання оголошую відкритим. Оголошую хвилину мовчання за загиблими захисниками та захисницями. Дякую. У нічні години відсвяткувала свій день народження наша колега, депутатка Гощанської селищної ради Захарук Наталія Юрівна. Наталія Юрівна, вітаємо з днем народження, миру, достатку, всього найкращого вам в особистому житті і на депутатській ниві. Пропоную обрати лічильну комісію з числа депутатів.
Покажіть, Дмитро Петрович, кому би ви зайняли.
Голубчак.
Тарасюк Микола Михайлович.
Тарасюк Микола Михайлович, хто за? Проти? Утримались? Одноголосно.
Так, Файнера немає, Федоркова немає. Бабінець був, Бондар.
Бондар Леонід Олександрович, хто за? Проти? Утримались? Одноголосно.
Вознюк. Нема. Ігор Петрович.
Головчак Ігор Петрович, хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Порядок денний пленарного засідання сесії ви маєте. Відповідно до регламенту роботи Ради, остаточно вони затверджуються на пленарному засіданні. У розпорядженні про скликання позачергової 57-ї сесії, підписано мною 13 лютого 2025 року, на розгляд винесено два питання. Хто за те, щоб затвердити запропонований порядок денний та регламент роботи за основу?
Давайте і в цілому.
Прошу проголосувати. Хто за, проти, утримались одноголосно. Чи є якісь доповнення, зауваження? Немає? Тоді в цілому, поіменно.
Поіменно. Бабінець Андрій Іванович.
За.
Бондар Леонід Олександрович.
За.
Вознюк Степан Михайлович.
Відсутній. Головчак.
Головчак Ігор Петрович. За. Гуменюк Тарас Тарасович.
Відсутній.
Немає. Давидюк Анатолій Володимирович.
За.
Ой, Данилюк, вибачаюсь.
Данилюк. Захарук.
Захарук Наталія Юрівна. Калька Наталія Михайлівна. За. Калюжний Юрій Миколайович.
Відсутній.
Марчук Сергій Михайлович. Мельник Віра Олегівна. Павлюк Світлана Володимирівна. Парасюк Сергій Васильович. Повар Ірина Андріївна. Покойовий Віктор Дмитрович. Потопчук Юрій Миколайович.
Відсутній.
Відсутній. Приймак Олена Федорівна. Приходько Наталія Петрівна. Рухунець Валерій Миколайович.
Відсутній.
Сливка Оксана відсутня. Супрунець Леонтій Володимирович. Тарасюк Микола Михайлович. Ткачук Дмитро Петрович.
За.
Усик Юрій Петрович.
Відсутній.
Файлер Сергій. Відсутній. Федорков Іван. Відсутній. Парчук Микола Миколайович.
За. Так, переходимо до порядку денного. Перше питання про внесення змін до бюджету Гощанської селищної територіальної громади 2025 рік. Даю слово Ястремському Юрію Вікторовичу.
18.
Доброго дня усім. У міжсесійний період надійшло кілька субвенцій. Одна з цих субвенцій напряму пов'язана з виплатою заробітної плати для фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб, які працюють в Центрі інтеграції ветеранів. Це державна субвенція. В проект рішення ця субвенція включена. Сума субвенції 264 тисячі 418 гривень. Це на оплату праці із нарахуваннями. Це, власне, та субвенція, заради якої скликалася позачергова сесія, тому що це міська зарплата. Окрім того, в проект рішення включена субвенція з місцевого бюджету за рахунок залишку коштів освітньої субвенції, що утворився на початок бюджетного періоду. Це на субвенція з державного бюджету на закупівлю засобів навчання та комп'ютерного обладнання для оснащення навчальних кабінетів предмета захисту України у розмірі 1 мільйон 154 тисячі 644 гривні. Вчора вже після того, як був зданий проект рішення, Великомежирицька громада скинули додатки із своєї сесії. Вони виділили дві субвенції для наших установ. Я їх зачитаю, на комісії бюджетній погодили і прохання теж включити їх в рішення. Одна субвенція для територіального центру соціальних послуг у розмірі 1 мільйон 365 тисяч 661 гривня. Це вони додали до тієї суми, яку давали на попередніми рішеннями на утримання соціальних працівників, які обслуговують територію Великомежирицької громади. І інша субвенція з Великомежирицької громади для Гощанської школи мистецтв у розмірі 81 тисяча 532 гривні. Це на навчання дітей, які проживають на території Великомежирицької громади.
Чи будуть запитання, колеги?
Це все так, пропозиції включити його.
Немає запитань. Тоді голосуємо. Хто за?
Зі змінами.
Зі змінами і доповненнями. Хто проти? Утримались одноголосно. Наступне питання різне. Я декілька оголошень, я думаю, читали. Всі кацапи бахнули по Чорнобильському саркофагу, це там, де радіація зберігається вранці. В Чорнобилі по саркофагу вистрілили.
Сьогодні. І наступне оголошення, ну це перше, це трагедія, а оголошення це, нагадую, що депутатський день у нас буде відбуватися в наступну п'ятницю на 15 годину, понеділок скинемо порядок денний. Ну, два таких основних питання — це буде зміни до бюджету розглядатися і плюс старт реформи освіти. Тому я дуже запрошую всіх прийти, говорити, спілкуватися, спорити, доводити якусь істину, ну і знаходити нам компроміс, щоб дані питання винеслися на комісію вже з погодженням після депутатського дня. І сесія тоді, так як планово у нас передбачалася, 7 березня. Дотримуємося графіка, за який нагадували, стараємося максимально дотримуватися, щоб все було у нас окей. Які в кого є ще запитання, колеги? Леонід Олександрович.
Добрий день всім. Я два питання. Я не хочу там казати, що заполітизовано, маніпуляції. Я піднімаю два питання. Що з тим дубом? Шановні дуби, що з тим дубом? Ми вже третю сесію я піднімаю питання. Це не ніяка не політика, це ніяка показуха. Є дуб, які прийняті рішення, які результати? 3 місяці. Раз. І друге питання. Хто по трасі Київ-Чоп їздить, уже з нового року там відбулося, це тільки те, що я бачив, дві аварії. Дві дорожні шляхи у районі Тучинського повороту відбулося дві дорожні шляхи. Я не одного нагадував, я навіть це зробив звернення у поліцію. За той рік 27 аварій, 6 трупів на місці. Бо того Малярчучку жінку забрали в лікарню, вона там померла, вона не вважається, що вона труп в цій аварії. І знаєте, що саме елементарні речі? Теж вже 4 місяці, я казав, Микола Миколаївич, чи несете ви за це відповідальність теж за ці трагедії? Нема дорожнього знака на Гоща, нема дорожнього знака. Куди не звертайся, кругом стіна. На що ми засідаємо? Чому ми сюди приходимо? Дорожнього знака нема, стіна у Гощі. Понимаєте? На синьому фоні. Люди їдуть здалека. Для чого ми навіть цю поліцію? Для чого ми тут якісь збори проводимо? Поставить знака, і тут, може, ми вже когось обезпечимо. Не треба ніякого брати там, ну.
Сергій Михайлович.
Давайте підтримку Леоніда Олександровича, можливо, яку камеру поставити 50 швидкість отут перед.
То що не ми ставимо, її треба сказати, що поліція її ставить. Я теж за те.
Ні, я розумію, що поліція. Ну, давайте По місту натикали камер, то дуже багато.
Але ти бачиш, як вони обіцяють. Ну.
Я, дивіться, я звертався по цьому питанню, я звертався.
Можливо, там треба їх купити,
Ні, Я звертався по цьому питанню, щоб поставити камеру.
Там не тільки камера. Там мільйон.
Камеру там тих погоджень це буде півроку. А я кажу, поставити дорожнього знака на синьому фоні. Все.
На білому треба стати, а не на синьому. На білому.
На білому треба ставити.
На білому.
На білому не можна, бо вона внесена у каталог, що це
На трасі не можна.
То це 90, якщо на синьому.
автострада. Ну 90.
Ну, а ви поїхати 110.
А йде 150.
Або 110 їхати.
А буде йти 150. А йде 150, бо він їде, він не бачить, не знає людина. Я кажу, хоча б елементарно зробити.
Хай по-любому там камера щоб була.
Ні, муляж поставить, що камера, але камеру, да, камеру треба. Значить, щоб поставити камеру, роз'яснення з поліції, треба, щоб було на протязі місяця 6 рухів. Все. На цьому участку, на віддалі 150 метрів, щоб було 6 рухів, розумієте як? А там, по-перше, три полоси, по-друге, міжнародне це і починають розказувати.
Як це називається ця служба по відновленню?
Але я зрозумів ще одне, що в даному саме більш зацікавлений поліцейський.
Служба відновлення.
Саме більш зацікавлений. Це для їх календар.
Але там камера тоді, там десь більше мільйона гривень.
Але якби, дивіться, Микола Миколаївич, якби ви поїхали, там взяли за там військові, скільки там військових загинуло, військову адміністрацію, щоб, ну є ж якийсь вихід. Ми ж не кажемо, що зробіть світлофора, що зробіть переходний перехід. Ну, там або перенести цей переїзд, ну я ж кожен ранці виїжджаю туди, на тому розвороті. Там із Горбакова, бо з Горбакова там ще стоїть світлофор, то там менше людей зараз вискакує.
Ніхто її не перенесе.
А із Гощі пруть не проїхати.
Іван Володимирович, дасиш?
Дуже коротко дам інформацію, що стосується зелених насаджень, саме дуб. Зараз ведуться перемовини з спадкоємцями земельної ділянки, оскільки це дерево воно розміщено на земельній ділянці приватної власності, відповідно, треба погодження цих власників. Ми зараз з ними ведемо комунікацію, щоб віднести частину цієї земельної ділянки до природозаповідного фонду. Вже є алгоритм, і по цьому алгоритму ми його, можливо, вже на депутатський день вам презентуємо, що потрібно покроково робити для того, щоб <clears throat> віднести цю частину земельної ділянки до природозаповідного фонду. Що стосується міжнародної траси М06, аварійної ділянки саме біля Господарського повороту, ми неодноразово писали листи балансоутримувачу, патрульній поліції. В грудні місяці запрошували представника <clears throat> служби відновлення на комісію земельну, обговорювали ці важливі питання щодо аварійності, оскільки, <clears throat> щоб змінити якусь дорожню обстановку або встановлення додаткових знаків, треба вносити зміну в схему організації руху.
Це питання може ініціювати тільки балансоутримувач саме даної автодороги. Також <clears throat> по цьому процесу зараз відбувається, розробляється документація по реконструкції міжнародної автодороги, де на даному місці передбачена розв'язка багаторівнева. Тому всі можливі служби проінформовані, але ми не зупиняємося і продовжуємо далі в цьому напрямку, щоб дійсно забезпечити безпеку для наших дітей фестивалю.
На депутатський день буде ще офіцер громади і представник відділу земельного відділу, який відповідає за благоустрій, будуть робити презентацію по відеонагляду. В громаді напрацювали за цей період ці 2 тижні і сьогодні працюють і мають встигнути до п'ятниці зробити презентацію по дорожнім знакам. Як мінімум Гощі, а як максимум Гощанської територіальної громади. Працюють сьогодні, завтра, щоб встигнути до п'ятниці це зробити. По дорожнім знакам. Якщо там депутати ви підтримуєте, тоді будемо виносити це питання про фінансування цієї програми на сесію. Якщо не підтримуєте, будемо його доопрацьовувати і готувати на наступну сесію. По відеонагляду, в тому числі, Сергій Михайлович, те, що ви говорили, по відеонагляду, що Іван Володимирович давав відповідь, ми також зверталися з пропозицією про можливість виділення коштів із бюджету Гощанської територіальної громади, про можливість, що ми гроші, депутати можуть їх виділити, щоб нам лише зробили законодавчі документи для того, щоб ми їх виділили. Алгоритм, в принципі, є, це точно алгоритм не одного місяця, це зробив Корнин, це зробили ще декілька територіальних громад.
І вони теж тут.
Так, і ми по ньому теж рухаємося, щоб все-таки камери встановити і обов'язково все-таки перейти на обмеження швидкості, щоб поставити знак на білий фон. Важливий момент це, що попробувати якимсь чином службу автомобільних доріг, тому що ми не можемо виділити кошти, все-таки терміново цей зробити знак синього фону, по крайній мірі, щоб це вже стояло. То це дасть.
А де вони поділися?
Ми їх знімали.
Тоді, напевно, ну, як.
Їм команда дана, вони знімали.
Тому це треба однозначно, це просте, якби не складне рішення, його треба зробити.
Знак 800 гривень стоїть.
Якщо ні, то.
Дивіться, можливо, там є якісь розрахунки.
Ще можна потім.
Ну, я розумію, що в служби немає грошей.
Так. Так.
Зараз, от, хай дадуть розрахунки, просто направимо листа, дайте нам скільки грошей, ми
Та там 50 тисяч.
Ні.
подумаємо, навіть не з бюджету, а подумаємо, як їх, ми їх оплатимо, тоді будемо просити,
Угу.
Там попередньо десь близько мільйона гривень, щоб встановити цю апаратуру по камерам.
щоб вони дали. Та ну, не може бути.
Да.
Так, да.
Разом з, якщо не більше мільйона.
Всіма, але просто тут є плюс, що частина фінансів від штрафних санкцій йде в місцевий бюджет. То ці камери, вони для громад дуже швидко окупаються.
В минулому році багато наставили і Корнини, і інші.
Так, так. Леонід Олександрович, ще щось?
Я хотів би, ну, по дубу вже продовжити. У мене таке питання.
Хто власник дуба? Є у вас фамілія, ім'я по батькові і чи є у вас офіційне звернення до громадянина того? Чи є, чи просто це все слова?
Вся інформація.
Власник дуба і чи офіційний лист є? Ідемо покажемо мені офіційний лист до.
Відділ земельних відносин займається вирішенням цього питання. Є вся наявна інформація, можете звернутися в відділ або після сесії вам її надамо, проговоримо.
Ну і в п'ятницю чітко буде те, що Іван Володимирович казав.
П'ятниця вже буде четвертий місяць.
Це приватна територія.
Ні, ми ж так і планували ж на цю сесію доповісти по всім питанням, і майже ми його вже сьогодні зробили, майже. Тому що сесія позачергова.
Але треба не забувати, що це приватна територія.
Андрій Іванович Бабінець.
По дубу. Щойно я розмовляв із Ковальцем, значить, ми домовилися з лісником місцевим, місцевого філіалу це є. Ми зараз хочемо туди поїхати, щоб він його хоча б приблизно визначив, скільки йому років. Ну і, власне, оприлюднити цю ситуацію, щоб справді ніхто не міг його там вже зрізати.
Є ще, колеги, якісь питання, запитання? Ірина Андріївна Коваль.
Я не по дубу, я по стіні пам'яті. На крайній зустрічі з родинами загиблих йшла мова про те, аби забрати банери і розмістити на місці сцени, яка зараз є тут в центрі Гощі, стіну пам'яті. Ми зібралися з робочою групою, обговорили це питання. До 25 числа відділ архітектури має накидати приблизні ескізи, як би ця стіна мала виглядати. Ну, тобто фантазія допускається будь-чия і будь-яка. І тому я звертаюся до вас, якщо у вас є якісь бажання, своє бачення вигляду тієї стіни, то давайте нам знати, на сторінку інтеграції можна писати, безпосередньо до мене дзвонити. Тобто діліться своїми думками, ідеями, будемо враховувати їх.
Ігор Петрович ще.
У мене теж таке, може воно не крепке таке питання, але будучи навіть в Широківській громаді, потім Млинівська громада, у них всіх транспорт громади їхні, всі підписані. І чому нам не зробити, не виділити фінанси, написати Гощанська громада? Тобто це транспорти, які є ну, нашої громади, автобуси, і це громада офіцерів, так?
Ну, в них повністю все брендовано, всі-всі-всі. Територіальний центр, далі служби, офіцери громади, селищної ради.
І все гарно тут прописано, і це просто ваше гарно все.
В них всі-всі-всі автомобілі, які є, є бренд міста, два листочки, це місто, яке розвивається, і все-все брендовано Широківська територіальна громада.
У нас же ж теж є.
Ігор Петрович, дякую за цю ідею.
У нас теж є громада.
Ідея ще наступна там, ну, у нас є, по-перше, Широків громада – це громада-партнер, громада-форпост, яка знаходиться сьогодні в зоні ризику ну, набагато більшій зоні ризику, однозначно, як ми. Громада подібна багато що до нас, і культурною спадщиною, і освітою, і медициною, і все. Тому в них є зараз нам що повчитися. Ми заключили договір меморандум співпраці 10 числа. Буде стартувати у нас спортивні змагання, діти будуть їхати із Запорізької області до нас, будуть у нас проводитися спортивні змагання. Далі ми намітили плани наступні про зустрічі Інститут третього віку, там громадської, дитячої, як молодіжної ради. Те, що в них успішно працює, ми будемо з цим працювати і будемо дивитися по економіці, що можна далі розвивати разом з Широківською територіальною громадою. Просту дуже штуку скажу, дуже просту, Ігоря Петровича це дуже захопило. Цю ідею багато депутатів озвучували. Медицина. От дуже все просто. Заходиш в приміщення чи амбулаторії, чи лікарні, немає тюрми. Я маю на увазі, немає закритих металопластикових вікон, а така ресепшн відкритий, і медики сидять в першу чергу посміхаючись. От заходиш в любе приміщення медицини, одна амбулаторія, друга амбулаторія, третя, і всюди посмішка, і всюди стоїть відкритий ресепшн. Це те, що я, наприклад, буду точно пропонувати медикам терміново у нас зробити. Це найпростіше. І тоді немає якогось виправдання, що хтось чим займається, що хтось щось не сказав, що хтось когось не прийняв. Це я говорю найпростіше. А вже якщо говорити про сучасніше, звичайно, там обладнання просто космос. У нас нібито класно, але якщо ми подивилися, скільки там всього є, ну, будемо це розказувати теж на депутатському дні, покажемо, там є багато що повчитися. Запропоную поїздку медиків і депутатів, щоб побачили, як там це відбувається, щоб нам теж його покращити, реалізувати у нас в громаді, і це реально зробити. Це, по-перше, недорого, просто, але для людей це, мені здається, буде, ну, мега круто. Ще хто піднімав руку, перепрошую, Анатолій.
Почув, що буде до депутатського дня підготовка офіцерів громади, хотів сконтактувати, хто іменно буде займатися відеоспостереженням. По Гощі чи по громадах села також.
Тако, ми зараз вони готують максимально, скільки вони витягнуть по всій громаді, враховують найгарячіші точки. Ми його дивимося, тоді далі на депутатському дні ви тоді пропонуйте, кажіть, підскажіть.
То конкретно
Василь Курін і Жанна Голубєва. І можна з ними зв'язатися завчасно.
є в мене.
Ну, краще навіть до депутатського дня, щоб вони ще відпрацювали.
Є. Так я за що і запитав, хто буде займатися.
Вони їздили, вже дивилися, де ці працюють в Рівному, вони дивилися, як працює це вже ідеально. От, розкажуть, покажуть. І офіцери просто красавчики у нас, три, ну, просто молодці.
То в Куріна є контакти, просто я готовий навіть по Федоровці профінансувати.
О, супер. Оце, до речі, я хотів.
Це обов'язково.
Є?
Я вже давно казав.
Все. То телефон скиньте тоді.
То в Куріна в мене є.
Є? Все. Колеги, є ще якісь запитання? Немає. Пленарне засідання позачергової 57-ї сесії Гощанської селищної ради 8-го скликання оголошую закритим.
Усміхнеться доля, згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького.